Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, Щоденник важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику 24 та 25 червня 2023 року. Сьогодні у нас короткий щоденник, тому що 24-го сьогодні та 25-го завтра зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. В цей час можемо сіяти насіння багаторічних квітів на розсаду, газонних трав, огірків та кропу. На жаль, інші овочеві культури краще не сіяти і не висаджувати. До речі, висаджуємо розсаду квітів знову ж таки та огірків. Діва дуже полюбляє квіти і покровительствує огіркам. 24 та 25 червня гарний період для поливів рослин та підживлень під корінь та по листочкам. Не займаємося зеленими операціями на будь-яких рослинах саду, городу, квітника. Єдине, що виключення з правил, це нарізка та укорінення живців. Добрі результати дадуть посадки відводків плетистих рослин. І 24-го сьогодні та завтра, 25 червня, несприятливий час для заготівель. Перевіряли дуже багато років і не рекомендуємо цього робити. А вже 26-го там якраз терези, і тоді вже можна добре зайнятися переробкою сільгоспродукції, заготівлями на зиму. Що ж, щоденник завершений. Ми з вами не прощаємося, а зустрінемося вже сьогодні увечері. На все добре, бувайте здорові!